Усім вітання від сім'ї Кривцун. Що в нас сьогодні по планах? Їдемо з Санєю в поле, подивимось, що там наші деякі посіви. Потрібно поставити табличку на соняшник Євросем. І заїдемо до Саніної бабусі, <laughs> вона назбирала нам огірків. Сань, на.
Це на дачі
Да.
Щас приїду.
Бо ми з огірками щось не товаришуємо зовсім. Не хочуть вони в нас родити, ну це я не знаю. На, туди ящик ще. 6 років ми живемо в цьому селі. Жодного року в нас не було огірків. Я не знаю. Ігорьок залишається вдома. Все, ти вже очепив, да?
Да.
Діда Мурчик стоїть.
А що діда не видно?
Дід приїхав. А бабуля ж діда попорає старого і приїде.
А.
Да.
Приїде своїм.
Ну да, чи приїде, чи прийде. Діда Мурчик, і ми вже вирушаємо. Покажемо вам, що там наші посіви. Спека в нас неможлива. Що в нас тут 30, 37, да.
7 уже, було 39.
Було 39. Та ну, добре ж мало. Їхали на заправку, трішки підзаправилися, бо у нас в Бобіку щось не сильно багато там. І взяла нам з чоловіком перекусити, дивіться, яке морозиво.
Ще сира.
Морозиво Марс. Олександр Миколайович, хочете, я вас побалую?
Давай.
Ти ж до мене не заігруєш, то я хоч до тебе позаігрую.
Да, ну погнали. Так, друзі, ну що, приїхали ми на нашу першу локацію по дорозі, що попадає, це наша соя. Отака вже сойка у нас. Ну, що сказати, дощами ще сухо, я не знаю, де ті дощі були, ну суха це. Де йшли дощі, ті, що казали, не було. То і цей год високої сої не буде, ну вже цвісти починаються. Одне, що там койде, тут по краю там, вроді там оце. Де ці, де плішаки, що соя рідка. Сидить. Наче й прибита вона, де? Ну вона не суха. Ну це тут, де вона була на краю, і ця так само, глянь, поки його вже на все, а цей. Ну, а там воно покаже. То тут такі справи, така вже соя в нас. Що будемо рухати далі.
Да?
Так з виду чорна непогана, оце полоси. Ну це я не знаю, це ще чи от старих цих осталися. Як проходи комбайнів, знаєш, як насипані дороги були.
Угу. Угу.
От диви, ран, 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 ран.
Мікруху ти сюди вносив вже ж, да?
Конечно, тут хелміксом я бризкав і агрозаром.
Угу.
2 літра хелмікса я перший раз, а другий раз по літрі агрозара і по 100 грам молібдена.
А, це не було геть відео.
Угу.
Вносив два рази, я тут носив мікруху.
Все, погнали далі.
Да.
Бо якраз і вітер піднімається.
Да.
Вон як відео записує, так і вітер.
Ось. Там подивимося самі. І амброзії. Вона поотходила, чи я не пойму. Так, ну що, друзі, приїхали ми на наш самий пізній посів. Це 25 травня. Тут сіявся саксон цей від Еліти Селект. Дивіться вже який соняшник. От вам і пізній посів. Я просто, ну, дуже приємно здивований. Да, амброзія, те, що ви й писали, що після Грандстару вона поотходить, ну така вона, яка була, така вона і є. Ну, вже її ніхто нічого робити не буде, так вона вже і останеться. Тут вже соняшник, дивіться, який. Ну, одно, ну, що я тут дивлюся, тут таке, як був град. Бо побите є листя на цьому. На соняшникові, де постріляне.
Угу.
Так по болячках наче нічого не видно. Це все пошоркано, це він сам об себе. Вітра щас сильні треться. А так гляньте, який фон соняшничка. Мені дуже подобається він. Отут він і рівномірний такий, ну, то вибалочки, а так глянь. То от такі от справи. І от я не знаю тепер, як із цими посівами буде. Ну, що дивись, амброзіїна під соняшником.
Ну і тут нормально, да? Так дивлюсь. Жовтих листь немає, все нормально.
Нема ще, нема взагалі нічого, вона ні підгортана, нічого, і остається вона вже так.
Угу. Амброзія тільки поотходила трошки.
Да.
А так низу, ну, листочки ще
Так ти розумієш, що ти його витягуєш, дивись, цю амброзіїну.
стоять.
От вона наче й бита, а все одно вона стоїть жива.
Угу.
Сюди. От вона біла тут, і все. Диви. Нема, а ось вона починає пускати волосинки десь. От оце таке состояння амброзії. Та, що прибило її гербіцидом. Там воно край, де трошки відступали, то там, звісно, видно, що там його нема.
Ну да.
Гербіцида. Там і бур'ян, воно такий, і цей, і соняшник менший.
Угу.
А тут взагалі так прекрасно, прекрасно. Це мені дуже подобається. Глянь, який він масивний. Ну, край тут де змулилося, де ми топчемося, тут немає, покажи. Вугла. Бо ми, виходить, тут крайні на цьому нижні, на цьому паю, чи на цьому полі, ми, виходить, саме нижнє у нас тут якраз оце вже воно ліс, і оце воно таким клином і пішло.
Ну так трактором же ж тут заїжджаємо.
Тут, де товчемося, то тут нема нічого, і вода у нас була, прийшла. Тут доща не було, вода звідкілясь прийшла, ще й змила просто.
Ну, а так основна маса. Я приємно здивований цим соняшником. На 25 травня посів. Ну, це йому місяць, трошки більше.
Угу.
Півтора місяці. І глянь, який він уже тут стоїть. От я що замітив, ось заїдемо сьогодні, ще в нас попаде 1 травня, що ми сіяли. Це євросемовські будуть. Той теж хороший. А завтра може. Ну, то буде віддільне відео. Отдільне відео поїдемо. Оце, що сіяне 5 травня, 5, 6, 8, 9. Оцих от він мені саме більше не нравиться. Він чогось, чи попав він ото на ті холода, чи я не знаю. Ну от він оцей його соняшник набагато хужий. Ну ось, поїдемо, подивимося. 8, 9 саме більше такий, він самий слабий. Ну а тут поки що по волосу. Те саме, тут сухо. Ну, тут його не було. Земля.
Угу.
Щось там вже на такій глибині десь щось таке. Ось так. Так, ну що, друзі, заїхали ми на кукурузку, на якій не було жодного доща. <laughs> Ті, що в Мишурині йшли, тут їх не було. Ну що сказати, вона горить, дивіться, яка вона, і вже починається койде викидати колосок. То з кукурузами цей год, мабуть, ми будемо в прольоті. І вона вся така скручена, ви бачите. Земля суха, скручена вона. Росту в неї такого прям хорошого немає. Що це за кукуруза? По пояс. Прошлий год такі кукурузи були. Ну, що маємо, те маємо. Надіємося на дощі. Ще вона не цвіте, качан не в'яже. Де-не-де зацвітати починає. Ну, я ж кажу, ти бачиш, як її скручує. Вона тут стоїть так, як дивишся, море, да?
Угу.
То, ну, то такі справи. Все, туши.
Так, забиваємо.
Андрюха не схотів їхати.
Готовимо, щоб табличку ставити на Євросем, але вологи тут немає. Сань, давай спочатку табличку, а тоді будеш там ритися.
Так тут я щось ніфіга не пойму, ти розумієш?
Поки в мене Поки камера включена, давай і чіпляй табличку.
Я щось ніфіга не пойму.
Давай, давай, давай. Зато амброзія росте шикарно і без вологи.
Що-що?
Амброзії не треба волога, да?
Ні.
Вона росте шикарно. Ось, дивіться, які екземплярчики. На краю. О, який бравий соняшничок. Та й в рядку, да.
Де він сам?
Та й в рядку зараз покажу.
<clears throat> Та камеру мені затулив, якби своєю широкою спиною.
Що? Ну так а я. О. Як? Сопчик хай криво, табличку рівно, так?
Та я не знаю, де щось і табличка криво, і стовпчик криво, все криво, Саш.
Ну так, а як заліз в землю, так і заліз. Все, грунт є.
Так.
Ну що, пішли покажемо.
Да, грудь, табличка є, все, порядок. Тепер йдемо дивитися, що тут соняшники. Якраз сонце заходить. Нічого не бачу. Але...
Ну, доволі непогано.
Ну, тут ось на краю, глянь яке. О, красавчик сидить.
Там ото от дороги ми їхали, то воно, мабуть, суше від асфальту.
Від асфальту.
Диви, який він тут.
Підожди, бо мені сонце якраз сліпить, нічого не бачу.
І по чистоті, і по всьому він тут непогано.
Пішли десь отак в рядочок, подивимося, що воно.
Ну, диви.
Ах. Він мені вже всі ноги пошкрябав.
Що?
Вже всі ноги, кажу, пошкрябала. Якраз сонце сідає,
Так, ну що, друзі?
засліплює.
Мене видно хоча б.
А зараз підожди, гляну. Давай, Саш, говори.
Приїхали ми соняшник, це у нас тут Євросем, самий перший він сіявся 1 травня. Це у нас на даний момент, зараз ми стоїмо на грунтові, забили вже й табличку, все. І поїдемо на горі, у нас там Пегас. У нас тут 20 гектар, 10 гектар Пегаса, 10 грунту. Ну, тільки що їхали там понад дорогою, прям так листя пожовкше, аж раз, два, три, чотири, мабуть, опустило. Чи там від асфальту його пали. Ну, воно прям до асфальту виходить поле. А тут ми заїхали, тут, ну, нижня пара, ну та воно вже й должно, вже время підходить.
Зараз я присяду, покажу, що тут у нас.
Це ж після євролайтінга койде амброзіїнка, тут навіть євролайтінг його подобивав.
Ось такий стан соняшника. Сухо, вологи немає.
Та взагалі. Тут взагалі. А вся земля ось риється біля соняшника.
А ну дай я пройду, отак зніму тебе з цієї сторони, да, бо сонце на тебе.
Як так? Ось іди це, дивись. Прикол покажу тобі.
Ні, я от ходжу, а він до мене підходить.
Так я ж, ну, щоб ти нахилилась, показала, диви.
А що ти?
Ось диви. Починаєш ритися в землі. Все в коріння, ось, все коріння, диви.
Угу.
Ось ось от соняшника корінь який.
Угу.
Ні, тут ще щось трошки є, наче. Ну як? Десь далеко. А так пиля. Тут такий у нас ґрунт. Там, дивись, бур'ян так ще й подобивало, в його соняшник доглушив те, що осталось. По болячках так наче я не бачу. Ну ось тут десь може і є щось. Ну оце тут десь сліди трактора, то тут листя получило огня. Це якраз тут должно бути, да. Тракторні сліди, якраз ці рядки, що під трактор, ось дивись, цей рядок побитий, і ось трошки пожваканий. Ну, такое. Ще якби дощ був, то було б і діло. Покажи, воно вже зацвів, вертайся назад, пішли.
Сюди я вже покажу.
Один.
Цвіточок, диви. <laughs> Нормально. То такі справи. То ще він тут неплохо себе чувствує, я вам хочу сказати, ребята.
Приїхали ми вже на наш посів соняшника Пегас, той, що вище знаходиться, де груд.
Да.
Табличка вже стоїть і йдемо зараз, дивимося, як тут
Ну крайньо дивись.
Пегас себе почував. Ну, нижчий він.
І хай дивися, і цей відлічається Пегас по ораному і по раленому, глянь, переходить.
Ну да, але й тут вид обробітку у нас є оранка, є глибоке рихлення.
Оце дивись, оце оране. Оце оране.
По оранки ось так.
Ну так.
Ну і да, по пузу, то й по пупа.
Пішли, ось пішли. От я вам покажу оране і рихлене.
І глибоке рихлення зараз. Та його навіть видно, що він вищий. От тобі різниця в видові обробітку, підготовчий процес, як він буде зростати.
Де?
Після чого. Вон, бачиш, вищий, да?
Да. Ну, Пегас трохи нижче.
Ну да, Пегас нижчий. Груд такий він вищий.
Ну, а там все тут був ораний, пішли так порядка. Там вони йшли. Ось сюди. Він чухає.
Ну тут сані листки нижні вже почали підсихати. Глянь, він опустив.
Ага. Ага. Жарко.
Да. Не, дивися, груд краще переносить посуху.
Жару. Да.
Да, груд однозначно краще, глянь. Пегас.
Пегас тут трошки, да.
Пегас уже нижні листки.
Пегас жарче.
Ось що, дивись, він нижні листки опустив, видно.
Ну да, там усе ще не опущено.
Бур'яни то теж поотходили, але ось видно нижні листки. Повісив Пегас. В груд такого нема.
Ну поки держиться він неплохо.
Ну да, так, в принципі, зовнішній вигляд у нього на сьогоднішній день і непоганий, але мені груд подобається більше. В груді листки такі прям бомбезні. Я думаю, фотосинтез буде краще проходити.
Та й це непогано.
Да?
Да. То. Ну цей на цьому бадилля, наче тут мощніше, да? Товще. Не?
На грутові воно товще, да?
Да. Ну, грунт такий моцніший грунт.
Да. Груд мені більше сподобався. На цьому полі, на цей рік груд мені більше подобається.
Да. От на одному полі вони.
Друзі, дивіться, я не знаю, що воно. Ось перейшли ми, у нас тут вибалочок, і то сонце там світить постійно, а тут в затінку. І дивіться. Разниця.
Пегас.
Пегас.
Соняшник Пегас, ну тут вище.
Так.
Ну, все рівно.
Ну ми й груд там дивилися, аж не проти сонця він був.
Ну, все рівно, Сань, там груд на сьогоднішній день виглядає краще.
Груд, да. Так, що?
Пегас трішки відстає.
Да.
Тоже непогано він виглядав в порівнянні з іншими полями.
Ну да.
Не нашими. Але
Ну, разниця трошки є в Грута і в Пегаса. Груд вищий.
ну, поки мені ото Саксон понравився і Грут.
Там я ж більш поки нічого не бачу. <laughs> Це ж два поля.
Я боюся їхати, бо ти сказав, що генераліс печалька. Я не хочу вже нікуди їхати.
Це чого печалька?
<laughs>
Це ж я на ньому був коли. Воно. Так, ну що, друзі, приїхали ми на нашу іншу діляночку із кукурузи. Ну, кукуруза у нас вся кругом одинакова, ДКС 3969. Отака ось кукуруза. Теж починав вже її підкручувати, хоча тут дощик був один лишній. Ну, а все одно вологи в ній немає, і оце вона. Ну, ця 3 дні в нас різниця з тією, що ми показували перву цю кукурузу. Тут 3 дні різниці. Ну, а росту, бач, немає в них рослин. Така, що це за кукуруза? Як вона должна бути отака. А не. Ну, вона ось вже мітьолку почне кидати скоро. Що по вологі? Та її немає тут. Те, що воно то там ляпало, то все. То все. Суха земля. То от така в нас кукурузка цей рік. Будемо ми без кукурузи, я бачу. Якщо не буде дощів, будемо ми без кукурузи. То ото такі справи. Края взагалі печаль, тоска, тут в гонах хоч чуть-чуть. Ну, я ж кажу, ну 4 їх на метр, я все дивлюсь, 3, 4, 3, 4, ну. Не загущена вона. Що, наче казали, що густа, густа, не загущена вона. Та й бур'янець он, де не де там амброзіїнка такої. Ну теж скручується, різниці великої немає між там, де не було доща і де щось ляпав, тут цей дощик невеличкий. Великої різниці я не бачу в них. То такі в нас справи. Кукурузи цей рік будуть слабенькі. Ну, ця ще не цвіте, та вже починає. Ну, 3 дня різниці у нас, то от бачите, за 3 дня, через 3 дня і ця цвісти буде. Ну, а дощів у нас як не було, так і немає, там не папає. Знаєш, раніше хоч було бадилля виганяло, то на качан вже не було, а зараз і бадилля не вигнало, і цього. Ні, ну стовбура, так як подивитися, то наче й стовбура понапирала вона. Вона цей рік щось низька, я не пойму, що воно з нею, що вона така низька. Ну ця не така, наче в'яла, да? Там, ну, правда, ми ж були ще й від посадки, ми далеко в неї не ходили.
Угу.
То це. То такі у нас справи.
А там пише. Так, друзі, на сьогодні у нас це вже крайня локація. Це у нас тут соняшник Альдазор від компанії Агроритм. Отакий соняшничок сіяний він у нас тут 4 травня. 4 травня. Ну, одно, ну, тут дощів не було. Тут ось дивіться. Знаєш? І це рядом од нас ось буквально 2 кілометри від села. Ну тут сухо-сухо взагалі. Ну, а так він такий. Дощика б йому він би підрівнявся. Так трошки є там цей, от посадки взагалі він сохне аж. Ну, а так, ну, бадилля набрав. Як будуть дощі, то буде шляпка. Ще він не сохне, нічого.
Ну, не такий лопатий, да? Як Євросем.
Не такий, як був, як Еліта Селект чи Євросем.
І Євросем, і Еліта Селект.
Ну, ті лапа, ну там трошки дощів було. Тут ти розумієш, що зараз вже як
Ну і в нас ще Альдазор був в якому году?
прошлий, позапрошлий.
22-й, да, наверно, рік, ну, 23-й.
23-й мать. Да, у 23-й.
То він був такий здоровий, лопатий, може від вологи залежить.
Да.
А в цьому році, ось, дивіться, навіть ну, є рядки видно, не закрив він листя.
Ну да, не розложився. Ну, я ж кажу, не було дощу, не було.
Перший рік, як ми його пробували, він і високий, бо він в твій зріст був.
Да.
І листя таке добротне було.
Прошлий год Бомонд був вищий. Ну, дивись, Сашка Бомонд і вищий. Чи ні? Ні, мабуть, то він так каже. Зараз пройдемо глянемо. Ну, оце отакий Альдазор. Починав вже різати на цей. Ну, висота, звісно, оце в нього отаке. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ну, так дивишся, туди так наче рівніше. А все одно є чирк, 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 чирк. І бризканий він тут два рази, і бором, і для соняшника. Ну, вологи йому не вистачає, я думаю. Ну, ще держиться він. Що, ну ще листя сильно не скидає. Ну, то так нижнього, то там койде є болячка, оця ржа вже дивлюся, воно сохне листя. Ну, аж ти вже йому зробиш, вже все.